Друзі, мої вітання усім. Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко, і до нашої розмови сьогодні доєднується політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час сьогодні поспілкуватися трішки з нами.
Вітаю.
Отже, ми знаємо, що Україна та Сполучені Штати Америки підписали двосторонню безпекову угоду, яка, як сказав президент Зеленський, виводить відносини на рівень справжнього союзництва. На вашу думку, яких саме змін варто очікувати у співпраці між двома країнами і як загалом, на вашу думку, ця угода вплине на подальшу долю нашої держави?
Ну, по-перше, я б не казав саме про зміни внаслідок цієї угоди. Угода, яка підписана зараз, а це не перша така угода. Ми вже цілу низку таких угод, півтора десятка подібних угод підписали із іншими країнами. Але, безумовно, оскільки США наш найбільший союзник, то ця угода має, ну, особливе значення. Так от, ця угода скоріше закріплює те, що вже зараз є. Безумовно, там є нові орієнтири, наприклад, системність надання Україні і такі конкретні цілі, там надання Україні винищувачів, системи ППО «Петріот», тому що цей процес треба поставити, ну, скажімо так, на довгострокову перспективу, тому що нам «Петріоти» і зараз потрібні, і будуть потрібні далі. Тому що, ну, навіть наші сьогоднішні потреби навряд чи можливо закрити найближчим часом. Але для нас важливо, щоб оця співпраця, яка вже сформувалася в часи нинішньої війни, а такого рівня співпраці у нас з США ніколи не було за всі 33 роки незалежності України, щоб це закріпилося, щоб це було системним, щоб це продовжувалось в незалежності від того, хто буде президентом США. Тут є, безумовно, певні ризики. Це не договір, який потребує ратифікації, це угода. Але, тим не менш, ну, оскільки в США все ж таки є, хай відносний, не повний, не абсолютний, відносний консенсус відносно підтримки України, це дає, ну, скажімо так, підстави вважати, що все ж таки, в незалежності від того, хто буде наступним президентом США, як буде розвиватися ситуація в США, але оця всеохоплююча співпраця в різних сферах, і не тільки безпекових, між США і Україною буде продовжуватися і далі. Тому угода фіксує те, що вже зараз є, і що воно має розвиватися ще більше, більш інтенсивно, на більш високому рівні. Зміни, ну, очікувати, що от ця угода сама по собі перегорне там щось, там принесе нам перемогу. Ні, жодна угода перемог не приносить. Перемогу приносять бойові дії, зброя в необхідній кількості, наші внутрішні зусилля. США нам дуже багато допомагають, але навіть в цій допомозі є свої обмеження, і тут треба бути реалістами. Тому ця угода, вона не принесе нам негайної перемоги, але вона може зробити підтримку України більш системною, більш якісною.
Видання The Economist пише, що кінець 24-го року – це перша можлива дата початку переговорів України і Росії. І за словами західного дипломата, вони можуть початися і набагато пізніше. Там зазначається, що все буде залежати від кількох факторів, що буде відбуватися на полі бою, здоров'я Путіна і який буде результат виборів президента Штатів у листопаді. Як ви вважаєте, коли та за яких умов можливі все-таки ці переговори? І чи можливі
Я розумію, я вже неодноразово давав відповідь на це запитання. Набагато раніше, ніж «Економіст», минулого року, протягом цього року, в прогнозі для видання НВ, я неодноразово казав, друга половина року активізація зусиль для того, щоб розпочати якісь мирні переговори, ми зараз це бачимо. От зусилля навіть трохи раніше <laughs> активізувалися. Але я думаю, що буде продовження. На відміну від «Економіста», я не очікую початку саме мирних перемовин наприкінці року.
Угу.
Я поясню чому. Вони розпочнуться не раніше 25-го року. Тому що ми можемо знати прізвище переможця президентських виборів США, а вибори в США – це один з чинників, який буде визначати можливість переговорів. Тут я повністю згоден, я про це кажу з 22-го року, що саме вибори в США будуть впливати. І раніше президентських виборів США Путін не піде на жодні реальні переговори. Але ми будемо знати ім'я переможця. Але переможець офіційно набуде своїх повноважень, якщо не помиляюсь, 20 січня 25-го року, не раніше.
Угу.
Тому неофіційні консультації, да, можуть розпочатися, я цього не виключаю, може бути, навіть раніше розпочатися. У всякому разі, спроби вийти на питання про те, який формат переговорів, який порядок денний майбутніх переговорів. Да, про це можуть говорити і раніше, можуть говорити і восени, але це не будуть переговори, це скоріше будуть попередні консультації про те, коли і як ці переговори розпочинати, і чи є можливість розпочати ці переговори. А от самі переговори дійсно розпочнуться не раніше 25-го року, тому перший чинник, який буде впливати, вибори в США, і вплив може бути різний, і неоднозначний також. Другий чинник, і я його вважаю більш визначальним, це ситуація на фронті.
На мій погляд, передумовою для початку реальних переговорів, а не ультиматумів з боку однієї з сторін, це стабілізація військової ситуації. Якщо ситуація буде більш стабільною, якщо в Росії зрозуміють, що вони не виграють цієї війни і відмовляться від ультиматумів, от які і Путін сьогодні висував, ось тоді, да, тоді можуть розпочатися реальні переговори. От точно можу сказати, що ні про які переговори зараз і найближчим часом не може йти мови. Взагалі. Чому? Тому що от сьогоднішній виступ Путіна і вимоги, ультиматуми, які він пред'явив, вони означають, що ні про які переговори зараз між Росією і Україною не буде йти мови. Взагалі. Тому що те, що висуває Путін, абсолютно неприйнятно для України. І не тільки для Зеленського, але і для більшості українців, для абсолютної більшості політичних сил України. Ну, тому що йдеться про капітуляцію, а не про мир. І це навіть не умови миру, як багато хто пише. Це попередні умови для того, щоб Росія просто припинила, як Путін каже, бойові дії. І це, я можу вам сказати точно, далеко оці умови, там, що ми маємо відмовитись від НАТО, віддати те, що ми контролюємо по трьох областях, скажімо так. Луганську область ми майже не контролюємо, а от по трьох областях ми значну територію контролюємо. А ми маємо віддати Путіну. А чого це ми маємо віддати просто так? Просто нібито після цього Путін припинить війну, так він завтра почне висувати вимоги по Харкову, по Одесі. І правильно Зеленський сказав, що нагадав про Гітлера, про мюнхенські угоди, а точніше про мюнхенські зради, коли Великобританія і Франція, думаючи, що Гітлер погодиться, от віддамо йому Судетську область, німецькомовна область Чехії на той момент, і все, і Гітлер заспокоїться. Це була ілюзія. Гітлер взяв і навіть не подякував, а через деякий час, буквально через півроку, окупував всю Чехію. От так діє. А потім, ще через півроку, почав війну проти Польщі. От так діє Гітлер. І Путін так само діє. Він копіює Гітлера. І дуже добре, що Зеленський про це нагадав, зокрема на саміті Великої Сімки. Так що жодних ілюзій. Ну і вимога Путіна, що жодних переговорів з Зеленським, про це також свідчить. Він наївно думає, що заради миру з Путіном, заради тих примарних обіцянок припинити війну, українці повстануть, скинуть Зеленського, прийдуть до Путіна і скажуть: все, давайте, Володимир Володимирович, ми з вами замиримось, давайте припинимо війну.
Ні, не буде такого сценарію. Це ще раз свідчить про те, що Путін не розуміє України і українців. Він не розумів у 22-му році, він думав, що його будуть з квітами зустрічати. І зараз не розуміє. Тому на сьогодні от кожна сторона буде робити своє. Україна буде проводити глобальний саміт миру, висуне свою позицію разом з партнерами по цьому саміту, компромісну позицію, яку з високою вірогідністю Путін не прийме, тому що він не приймає цей саміт миру, навпаки, дуже вороже до нього ставиться. Росія буде просувати свою позицію, яку Україна не приймає. Китай разом з Бразилією спробує організувати свою мирну конференцію через певний час. Але якщо Китай не приїде на саміт миру в Швейцарію, ну тоді навіщо їхати до Китаю? Тим більше ціла низка умов в так званому мирному плані Китаю і Бразилії для нас теж неприйнятна. Там йдеться, зокрема, про те, що Захід має відмовитись від постачання зброї в Україну. Чогось вони не вимагають цього від Північної Кореї, а від Заходу вимагають. Так що я поки що скептично ставлюся от до, скажімо так, всієї цієї метушні. Глобальний саміт миру для нас важливий тим, що ми ламаємо путінську стратегію мирного процесу. Ми фактично фіксуємо свою лінію мирного процесу, де будуть враховуватись, братися до уваги наші позиції і інтереси. Хай не в повному обсязі, але хоча б частково. Да, але це не на умовах Путіна. І тому от Путін так дратується, так шаленіє. Тому процес буде розвиватися паралельно. От кожна сторона буде робити найближчі місяці своє, але вони не будуть перетинатися, скоріше за все. Можливо, от я не виключаю, що десь восени, можливо, після виборів США, розпочнуться консультації в закритому, неформальному режимі про те, а що робити далі. От де, як, в якому форматі, з яким порядком денним, тобто про що починати мирні переговори, але так, щоб без попередніх умов і вимог. Да, от коли не буде попередніх вимог ні з путінського боку, з нашого також, до речі, тоді, можливо, переговори розпочнуться. Ну і, безумовно, поки не стабілізується військова ситуація. За оцінками військових експертів, ну, якщо це і відбудеться, то не раніше наступного року, або от ближче до кінця року. Так що от мій прогноз 25-й рік, не раніше.
А що можете сказати і спрогнозувати, якщо так можна говорити, на рахунок того, які саме умови Україна, коли ми вже дійдемо так до самого переговорного процесу, буде висувати Росії? З політичної точки зору, що можете ви?
Ну, розумієте, кожна сторона буде висувати своє. Наші умови відомі. Це формула миру президента Зеленського. Інша річ, що як ми не приймаємо російських вимог, Так і Путін, Кремль не буде приймати наших умов. І ми це давно розуміємо. Да, от у нас є вимога, щоб російські війська вийшли з території України. До речі, чому Путін запропонував, щоб українські війська вийшли з території чотирьох регіонів, окупованих регіонів України? А це тролінг. Це таким чином Путін хоче нівелювати конкретний один з ключових пунктів формули миру президента Зеленського. Тобто Україна вимагає виведення російських військ, а Росія вимагає виведення українських військ нібито з російської території. Бачите? Та, ну, це така гра, це тролінг. Але от взаємні вимоги будуть нівелюватися. Я вам скажу свій прогноз. От знов-таки повторю тезу. Переговори почнуться, коли не буде попередніх вимог. Поки будуть попередні вимоги, неважливо, з нашого чи з російського боку, реальних переговорів не буде. Коли сторони відмовляться, ось тоді почнуться реальні переговори. Про що? Один з пунктів є, от якраз зараз обговорюється, буде обговорюватись в Швейцарії. Це обмін полоненими всіх на всіх. Питання, от, які теж будуть запропоновані, ядерна безпека, питання продовольчої безпеки, мирне судноплавство теж буде обговорюватися. Але ключовий пункт, от який засвідчить реальний початок мирних переговорів, це ключова тема, головна, по якій, можливо, тільки й домовляться, це припинення бойових дій. Це не означає, що ми відмовимося від окупованих територій. Нічого подібного. Формула миру президента Зеленського залишається і залишиться нашою стратегічною програмою. І від жодного пункту з цієї формули, я думаю, що українська влада відмовлятися не буде. Навіть тоді, коли не буде вже на посаді президента Зеленського. Все рівно, я думаю, ця позиція збережеться. Да. Просто вона по-різному буде реалізовуватись. Ну, наприклад, от питання про відшкодування збитків, які зробила Росія Україні під час нинішньої війни. Це один з пунктів формули миру. Він зараз вирішується, зокрема, от на саміті Великої Сімки. Поки частково. От рішення про 50 мільярдів допомоги Україні в формі кредиту. Але ці гроші російські будуть використовуватись як застава. Да, це вже крок вперед. Ну і так далі. Да. Питання про трибунал для покарання російських воєнних злочинців те ж саме. Це в незалежності від того, буде обговорювати Росія чи не буде, це буде вирішуватись паралельно і так далі. Але реально домовитись, якщо про компроміси, про компромісні підходи, реально домовитись можна буде лише з декількох питань. Два ключових питання: припинення вогню, припинення бойових дій, і не тільки на суходолі, повітрі, на морі.
Це дуже важливо, тому що ми можемо примусити Росію до миру, хоча б до припинення бойових дій, тільки коли буде зростати ціна війни для Росії, а це через удари по їх території. Да. Ну і от обмін полоненими. Також, безумовно, повернення українських дітей в Україну і так далі. От про це, да, переговори будуть, але поки що до таких переговорів не готова Росія, в першу чергу, а українська сторона, безумовно, не піде на переговори на російських умовах.
Дякую за ваші прогнози. Трішки пропоную змістити фокус уваги. От сьогодні Державна прикордонна служба повідомляла про те, що ухилянти створюють нові рекорди, тому що сьогодні стало відомо про те, що у причіпі вантажівки знайшли аж 41 особу військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися виїхати з України. От на вашу думку, у чому саме полягає головна причина того, що військовозобов'язані хочуть втекти з країни і намагаються абсолютно різними всіма способами це зробити?
Ну, рекорд установили не ухилянти, а ті, хто організовував цей процес.
Ну, напевно, так.
Скажімо так, контрабандисти, які заробляють на ухилянтах. Ні, ну, причина головна зрозуміла. Вона банальна, вона проста, і вона має психологічний характер. Люди бояться. Це страх. Страх загинути на війні. Ось і все. Там можуть бути інші пояснення, там люди виправдовують те, що вони не хочуть там йти в Збройні Сили України і так далі. Там причини різні знаходять. Хтось каже, там корупція, хтось каже, я не хочу там воювати за цю владу. Так тут не за владу, тут за країну треба воювати, за свої родини, врешті-решт. Да. У когось банально просто, ну, він каже там про владу, про державу, а насправді для нього Україна не має значення, йому все рівно де жити. Це теж є, да. Але головна причина – страх. Страх за своє життя. Ось і все. Да, можуть бути додаткові мотиви. Страх насправді це дуже потужний чинник. Я людей не засуджую. Це просто я пояснюю. Да, хтось коливається, але врешті-решт піде. Там когось не призовуть, да, далеко не всіх будуть призивати в армію, безумовно. Комусь і в тилу треба працювати. Але да, хтось взагалі, знаєте, йому все рівно, там Україна, там буде вона чи не буде. А чимало людей насправді хочуть нашої перемоги, хочуть, щоб звільнили, щоб Україна звільнила окуповані території, але при цьому не хочуть, щоб вони самі воювали або їх рідні воювали. Це дуже поширене явище, отака подвійність ціннісних установок. Патріотизм і в той же час банальне побоювання за життя своїх близьких людей. Так що оце головний чинник, на мій погляд.
Як ви, до речі, ставитесь до економічного бронювання? Що скажете з цього приводу?
Я позитивно ставлюся, але тут треба мати на увазі конкретні речі. Я критично ставився, я про це казав ще на початку року, коли тему почали обговорювати. Бронювати треба не людей з високими доходами. Право на бронювання треба надавати компаніям і державним установам, і компаніям. Ну, от якщо про приватний бізнес, тому що це стосується більше приватного бізнесу, ну і державних компаній також. Да, от у них є прибутки. Вони хочуть зберегти ядро своїх працівників. Вони платять податки, вони працюють в білу, офіційно працюють і платять податки. І абсолютно справедливо, що такі компанії повинні отримати право на те, щоб значна частина їх працівників працювала, тому що вони будуть працювати на країну, на економіку країни, на те, щоб були гроші для наших військових, і на зарплату, і на зброю для наших військових. І економіка країни буде підтримуватись таким чином. І хто саме, скажімо так, має підпадати під бронювання, буде вирішувати компанія, безумовно. І зараз там новій пошті, металургам, аграрникам потрібні люди для того, щоб працювати. Тому економічне бронювання – це не для багатіїв, не для окремих осіб з високими доходами, а для компаній, для конкретних економічних установ. От такий підхід я підтримую. Тому що, на мій погляд, дуже несправедливо те, що відбувалося і поки що відбувається. Знаєте, кого беруть в першу чергу ТЦК? Ну, крім того, що вони беруть на вулицях. Вони беруть, заходять на підприємство, легальне підприємство, яке офіційно працює, платить податки. Ага, там є списки працюючих. От і кажуть, ми з вас забираємо. І це неправильно. Тому що, да, вони не чіпають тих, хто працює в тіні, хто не платить податки, да, жодним чином не допомагає державі, а ще й ухиляється від мобілізації. А беруть тих, хто і так працює на державу. І врешті-решт від цього страждає економіка. І створюється проблема для української економіки. Це ненормально, це неправильно. Тому от правильно, щоб був такий справедливий порядок, коли компанії, які мають високі прибутки, які офіційно платять податки, вони отримують, скажімо так, певні нормативи, певний, скажімо так, обсяг місць для бронювання. Це нормально. Про інше скажу, що от мені дуже не подобається. Я вважаю, що не допрацьовує, скажу навіть більше, банально просто бардак існує в Кабінеті міністрів в політиці бронювання.
Кабінет міністрів давно вже мав вирішити цю проблему. Навіть закон не треба ухвалювати. От як каже один з авторів цього законопроекту, Дмитро Наталуха, що можна було б прийняти просто постанову Кабміну про це. І, в принципі, саме Кабмін вирішує питання бронювання. І вони б мали давно вирішити, скільки, наприклад, лікарів повинно бути в тилу і по областях. От просто порахувати нормативно, скільки лікарів потрібно зараз Харківщині, Одещині, Києву, Закарпаттю, а скільки лікарів, які потрібні на фронті, треба мобілізувати для того, щоб вони працювали в шпиталях і допомагали пораненим. Вони це зробили? На жаль, ні. І інцидент, який був нещодавно в Одесі, це засвідчив. Це пряма провина Кабміну, тому що Кабмін не вирішив це питання. Ну і, безумовно, деякі працівники ТЦК, які діють занадто спрощено, їм легше спіймати когось, забрати, да, замість того, щоб це вирішувалось нормальним законним порядком. Другий приклад, от я про лікарів сказав, така сама ситуація з багатьма професіями, які потрібні і на фронті, і в тилу. Водії. От зараз, наприклад, вже в Києві дефіцит машиністів для метро. Вони мають підлягати бронюванню? Я думаю, що певна кількість, ну от як приклад, ми знаємо цифри по поліції і по ДСНС, по Державній службі надзвичайних ситуацій, ну, пожежники. От зараз тушать пожежу під Києвом велику. І кожен обстріл, хто вперше приходить і чимало загиблих, це працівники ДСНС. Да, і 90% вони підлягають бронюванню. Абсолютно згоден з цим. Тому що ці люди потрібні в тилу, і вони виконують таку ж роботу, як і на фронті, і ризикують своїм життям, тому що по них б'ють. І в Харкові, і в Одесі, причому свідомо, цілеспрямовано б'ють. Спочатку б'ють, наносять удар там по конкретних об'єктах, приїжджають ДСНС, і росіяни наносять новий удар по тому самому об'єкту. Да, тут 90%. На мій погляд, ну хай не 90%, але 70% машиністів метро мають підлягати бронюванню. Водії, вони потрібні в тилу? Потрібні. Тому що якщо не буде водіїв, зупиниться робота багатьох економічних установ, і не тільки економічних, господарчих, соціальних і так далі. Там для швидких, наприклад, потрібні водії, і для багатьох інших необхідних нам установ. І от Кабмін давно мав би порахувати, скільки водіїв потрібно в тилу залишити, знов-таки, по конкретних галузях, по конкретних регіонах, тому що потреби різні. В Києві більше потрібно, там десь менше. А скільки можна направити на фронт для обслуговування потреб Збройних сил України. А можна і інакше, да, можна навчати, ну, це потребує часу, безумовно, але, ну, теж, в принципі, відомо, що, да, людей можна навчити, щоб вони водіями працювали. Ну, безумовно, тут же і досвід ще потрібний. Тим не менш, от, на жаль, такої роботи Кабмін не виконує. У мене велика підозра, що люди, які займаються в ручному режимі наданням броні, вони просто банально на цьому заробляють в корупційний спосіб. Це моя підозра. Я поки нікого не звинувачую, але от у мене така є підозра, оскільки питання не вирішується системно, нормативно. І коли ми читаємо, що там цирку дали бронь, там, або якійсь установі, яка займається гральним бізнесом, ну, це викликає обурення людей, і це якраз свідчення того, що хтось за це отримує гроші. А людей, яких треба залишити в тилу, щоб вони працювали на українську економіку, цих людей відправляють на фронт і руйнують наш тил. От це у мене викликає дуже серйозне занепокоєння. Не питання економічного бронювання. Його, я вважаю, це правильний захід. От, до речі, можу сказати, я подивився, <laughs> ну, це такі опитування не соціологічні, а опитування в соціальних мережах, в телеграм-каналах, але з точки зору статистики вони статистично значущі, тому що йдеться про декілька тисяч людей, які, ну, відповідали в цих опитуваннях. Ну, от я не буду називати прізвища. Один відомий народний депутат, опозиційний, він у себе на телеграм-каналі провів опитування. Потрібна економічна мобілізація чи не потрібна? І він був здивований. Більшість сказали, 70%, якщо не помиляюсь, сказали, що потрібна економічна мобілізація. Тобто люди розуміють. Я так здогадую, що там, звичайно, публіка якраз з бізнесу. Там люди підписані на телеграм-канал якраз з бізнесу. Але вони розуміють, що це дійсно потрібно, це їх інтерес. І я знаю, що ідея економічного бронювання – це не ідея державних чиновників, це ідея з бізнесу, з українського бізнесу. Тому я її підтримую, але в той же час я вважаю, що ну, врешті-решт треба навести лад в Кабміні, розібратися з тим, хто і як там здійснює мобілізацію. Тому що зараз там банальний бардак, а можливо і не просто бардак, а звичайна українська корупція.
Пане Володимире, дуже вам дякую за цю розмову і за ваш час. Спасибі вам велике. Друзі, ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримати цікаву, актуальну, ну і лише, звісно, що перевірену інформацію. Ще побачимося у нових випусках. До зустрічі!